Гузар на кожен день, 15 червня. Бути добрим бізнесменом означає бути людиною. Мені здається, що тільки ті люди, які свідомі своєї гідності, талантів і покликання, можуть бути великими підприємцями. Тут я маю на увазі не величину бізнесу, а якість роботи. Кожен, хто береться до підприємництва, незалежно від величини, повинен думати не лише про бізнес, а й про себе як творчий елемент економічного світу і про своїх працівників. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.